Всім привіт, друзі. Я новий хомячок у нашої хазяйки Соні. І все це тому, і мене звати Bosia. І все це тому, що Шуня, любий наш, помер. Ми не знаємо, від чого він точно помер. Але це так, його більше нема. Да, ми тільки ввечері помітили, що він не міг рухатися, йому було дуже погано. І тоді ми так засумували. Як з Хумою. Ми тоді дуже багато сумували, коли її крісло привалило. І вона, я не знаю, яким чином могла вижити. Але вона вижила. І тоді ми були дуже раді і подумали, що Шуні таке теж може статися. Але Шуня, святий, мій предок, чи мої клітки, мої все вдома. Він не витримав цих мук і ввечері зразу ж помер. Тож вшануймо йому пам'ять тим, що поставимо лайк, підпишемось на канал і найголовніше напишемо в коментарях йому, щоб йому було добре в раю, щоб йому там добре жилося і щоб йому було дуже добре. А я новий хомячок Bosia. І тепер ласка нас було називатись не Шуня хомячок, а Bosia хомячок. Побажайте і побажайте мені, щоб я прожила довге і щасливе життя. Да. А на це ж треба тільки лайк і а на все це треба, не треба ніяких лайків і підписок, а просто побажання в коментарях. Якщо і в коментарях, щоб Шуня було добре в раю. А також, якщо за бажанням, лайк і підписка. Але це не обов'язково. Тому таке на сьогодні сумне відео. І сьогодні я теж викладу відео про нас із Жужею вночі. Або ж інше. Тож, друзі, пока!